Як врятуватись самому та допомогти людині, яка провалилась під лід, показали на річці Інгул в Кропивницькому водолази служби з надзвичайних ситуацій.
Три способи самопорятунку. Перший спосіб самопорятунку, якщо у нас є якісь підручні засоби, за допомогою яких ми можемо чіплятися за кригу. Другий спосіб, якщо ми вибираємося на поверхню криги передом на живіт. І третій спосіб самопорятунку, якщо ми вибираємось на кригу за доп-, на спину. Наш одяг набирається водою, в результаті чого ми стаємо набагато-багато тяжчими. Ми знайшли місце, де в захваті рук ми можемо двома руками опиратися на поверхню криги. От. Поставили тулуб в максимально горизонтальне положення. Розкинули руки на поверхні криги. Намагаємося однією ногою також переміститись на поверхню. Після того, як у нас є три точки опори на поверхні криги, ми можемо почати перекочування.
Говорить, вибравшись на кригу, треба котитись і повзти тим шляхом, яким прийшли.
Безпечним для людини вважається лід синюватого або зеленуватого кольору, товщиною не менше ніж сім-десять сантиметрів. Якщо ми говоримо про групу людей, то товщина льоду має бути не менше ніж п'ятнадцять сантиметрів. І триматися один від одного на кризі треба на відстані кількох метрів.
Зі слів речниці, нині товщина льоду на річці Інгул на Новомиколаївському пляжі двадцять сантиметрів. Пояснює, що відбувається з людиною, яка провалилася під лід.
Голову одразу сковує холодний обруч. Тіло отримує холодовий шок. М'язи починають слабшати, і вже за кілька хвилин людина самостійно не може вибратися з води, тому що в неї просто немає сили. І людину охоплює паніка. Якщо ви побачили, що тоне людина, перше, треба не панікувати, викликати наш номер сто один, служба порятунку. І друге, треба зважити свої уміння, навички, сили і можливості, чи зможете ви особисто чимось допомогти. Тому що порятунок на кризі – це завжди нелегка справа, і трагедія може стати ще більшою. Знайдіть довгу палицю, мотузку, гілку і намагайтеся подати потерпілому цей предмет із берега, так, щоб ви не заходили на лід. На кригу також не можна ступати ногами, якщо і заходити, то повзком, тому що більша площа тіла створює кращі умови для того, щоб крига не провалилася.
У крижаній воді людина може пробути до п'ятнадцяти хвилин, каже інструктор із надання першої допомоги Валерій Пузир. Якщо людину дістали з води і вона не дихає, до приїзду медиків потрібно зробити серцево-легеневу реанімацію.
Закидаємо голову назад, закриваємо ніс таким чином. Розділяємо грудну клітину на три рівних частини і під вказівним пальцем це у нас буде точка натискання. Замок, який ми використовуємо при натисканнях, ось таким чином. Ось такий замок. І будемо натискати п'яткою. Для дорослого глибина натискань у нас буде становити п'ять-шість сантиметрів. Алгоритм, який ми використовуємо, алгоритм буде такий: тридцять натискань, два вдування. тридцять натискань, два вдування. Темп натискань – це приблизно сто двадцять разів на хвилину. Раз, два.
Каже, реанімацію роблять, допоки людина не почне приходити до тями або з'явиться дихання. Якщо з води дістали людину у свідомості, найперше її потрібно зігріти.
Нижча температура тіла – це вже, як то кажуть, для організму некомфортно. Людина в такому стані, це, скажімо, стресовий стан. Що ми повинні зробити? До п'ятнадцяти хвилин, якщо людина знаходиться в, в такій температурі води, достати людину, як то кажуть, зняти мокрий, холодний одяг, зігріти людину обов'язково. Це у нас теплі, теплі, не гарячі напої, алкоголь заборонений при цьому. І забороняється в такий момент людині приймати ванну.
Рибалка Андрій каже, як діяти, коли провалився під лід, знає.
Ложишься на лед, нож поднял под себя, натянулся, перевернулся, взялся и подтянулся.
И режешь горло.
Все. И вылез. Це в основном по перволедью проваливаешься, а потом уже не проваливаешься.
Каже, міряв товщину льоду перед тим, як зробити ополонку.
Лед зараз не меньше тридцати сантиметров.
За словами Оксани Васильків, торік в області потонули тридцять три людини, з них чотири взимку. З початку цього року загинула одна дитина і ще одну врятували на кризі односельці. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.